Польща дякує війську і показує його міць. Нині Україні святкують День війська польського. На Варшавській Віслостраді відбудеться парад, який уже охрестили найбільшим в історії сучасної Польщі. Уперше міць армії показуватимуть із моря. З нами на зв'язку кореспондентка Слава ТВ Інна Білак з Віслостради. На цій магістралі польської столиці проходитиме основна частина свята. Вітаємо тебе, Інно. Розповідай, який настрій панує серед охочих побачити парад, чи їх багато зібралося нині.
Вітаю, Аню. Ми якраз працюємо поряд із людьми. Вже за дві години до початку параду, коли ми прибули сюди, люди почали збиратися, щоб зайняти кращі місця тут вздовж брами, бо саме звідти буде рухатися процесія. Або ось там, там є таке підвищення вали, і на них також вже вмощуються люди, щоб побачити все звисока. Адже сьогодні у Польщі продемонструють найновіші зразки військової техніки, які, власне, нещодавно закуплені або поставки яких ще тривають. Ми також чекаємо на промову президента Польщі Кароля Навроцького та віце-прем'єра і очільника Міністерства оборони Владислава Косіняка-Камиша. А сухопутному параду передуватиме парад з повітря. У небо злетять, в небі з'являться п'ятдесят повітряних суден, зокрема F шістнадцять, винищувачі F тридцять п'ять, також гелікоптери. Загалом участь у параді візьмуть чотири тисячі військовослужбовців. Це польська армія та війська союзників, зокрема США, Франції, Румунії та Великобританії. І покажуть триста одиниць, як я вже сказала, найсучаснішої техніки, зокрема танки «Leopard К два» і «Абрамс». Я зазначу, що минулого року Польща закупила, підписала контракт на закупівлю семи сотень танків і триста уже поставили. Покажуть польські бойові машини «Борсук» та «Rosomak», пускові установки «Patriot» і артилерійські системи «Хаймарс». І вперше, окрім параду тут у Варшаві, у Хелі на Балтиці, вздовж острова, півострова Хель буде морський парад. Там покажуть різні судна, двадцять суден, це, зокрема, фрегати, також рятувальні судна, мінні мисливці. І, власне, як сказав один із польських генералів, сьогодні Польща покаже щит і меч, адже з дві тисячі двадцятого року, а тим більше з дві тисячі два, після дві тисячі двадцять другого, коли Росія розгорнула збройну агресію проти України, Польща активно переозброюється і будує одну із найбільших і найсучасніших армій Європи, витрачаючи Планує витрачати рекордні чотири відсотки В В П на оборону. Це такий один із найбільших показників серед країн НАТО. І саме це сьогодні продемонструють як глядачам, так і, власне, тим, хто, можливо, хотів би розпочати збройну агресію у Європі. І також зазначу, що саме п'ятнадцятого серпня відзначають День війська польського, тому що це річниця битви, Варшавської битви, яку ще називають дивом над Віслою. І тоді поляки, а їхніми союзниками також були українці, військові У Н Р, відтиснули, вигнали, власне, з Польщі і, можна сказати, з Європи радянських солдат. І відтоді, власне, і, і власне, з цією датою пов'язане святкування.
Ти нас переконала, що дійсно це буде рекордний парад. Але у мене питання. Сьогодні в Варшаві дуже спекотно, людей багато. Які служби ти побачила на місці? Чи є де охолодитися людям?
Ну, власне, тут є такі е, місця, де е, е, якби душ <laughs> з води, можна підійти, охолодитися. Дійсно, дуже спекотно. Минулого року було так само, як кажуть поляки, пательня. Також бачила місця, де можна взяти воду. Тобто подбали також про глядачів, але насправді дуже жарко і буде ще гірше, тому що буде більше людей, буде їхати військова техніка. Тому приймаємо цей виклик.
Медичні служби, я думаю, теж є там рятувальники. Бачила якісь машини на місці чи ні?
Так, звичайно. Так, звичайно, є медичні служби, патрулюють військові, є поліція, все на цей захід проходить на найвищому рівні.
Дякуємо, Інно. Варто забрати з собою воду, хто туди прямує. Сьогодні з нами була на прямому зв'язку Інна Білак і розповіла про парад, який відбудеться о дванадцятій годині на Віслостраді з нагоди Дня війська польського.